Чи буде це відео менше, ніж на одну годину, хто знає? Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У мене досі хеллоуінська атмосфера, отак мені подобається. Прийшов час розповісти вам про мої улюблені книги.
Це відео вийшло дуже довгим, тому це тільки перша частина. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину з моїми улюбленими книгами.
Почнемо з книг, які мені здалися дуже незвичними на той момент, коли я їх читала, тому вони мене вразили емоційно. Серед цих книг несподівано буде Джейн Ейр Шарлотти Бронте. В свій час читала дуже багато класики, і ось єдине, напевно, що мене з класики аж здивувало. Для мене ця книга була не така, як всі. Я не люблю Джейн Остін. Як на мене, всі її книги схожі, оця драма. Я розумію, що так писали, <laughs> так треба було, і багато хто любить ці книги. Але я не люблю Джейн Остін і її книги, і для мене Шарлотта Бронте зі своєю Джейн Ейр стала ковтком свіжого повітря, хоча вона також типова класична книга, але не знаю, якось мені оцей фінал, ніби в ній більше якогось реального життя. Я не назву Джейн Ейр моєю найулюбленішою книгою, але дійсно це книга, яка мені дуже-дуже сподобалась. Далі вже книги будуть більш спірними, напевно, для когось. Одна з моїх найулюбленіших книг – це книга «Бійцівський клуб» Чака Паланіка. І якщо Джейн Ейр я можу порадити читати кожному, то, звичайно, Чака Паланіка я нікому не буду радити читати, тому що це дуже специфічний письменник, ем, дуже специфічні в нього є в нього сюжети, сцени, але ця книга мені сподобалась тим, що вона незвична, тим, що в ній є персонаж, скажімо так, невдаха, який переосмислює своє життя. Мене дуже вразила розв'язка, що я на той час ніколи такого не читала в книгах. І ось тому, напевно, і в цілому я ніколи до Чака Паланіка, мені здається, не читала нічого такого брудного, дивного. Тому «Бійцівський клуб» став першою такою книгою для мене і залишився в моїй пам'яті як класна крута книга, яку я люблю. Далі трошки схожа, але менш, хоча чи можна її назвати менш екстравагантною, окей, книга із меншою кількістю брудних деталей. Це книга «Над зозулиним гніздом». Мені дуже сподобалась ця книга. Вона нам розповідає про психіатричну клініку, про людину, яка про злочинця. Щоб не потрапити в в'язницю, він потрапляє до психіатричної клініки і там показує нам несправедливість системи. Якщо в «Бійцівському клубі» я не дуже серйозно ставилась до цих його роздумів про капіталізм, там, чи що там було про несправедливий світ, в «Бійцівському клубі» мені ця тема не настіль, не дуже близька, а от «Над зозулиним гніздом» ця книга для мене не просто книга із незвичним сюжетом чи незвичними декораціями, а вона ще для мене глибока книга, якій я, я співпереживала персонажу, мене також обурювало те, як ставляться там до нього чи до інших людей в цій книзі. Це для мене книга із сенсом, і цю книгу я можу порадити людям, які люблять читати Ну, які книги? Оці книги на роздуми про несправедливість, якщо ви готові читати про психіатричну клініку, тоді можу вам її порадити. Наступна книга, яка, напевно, неправильно є вам казати в цьому списку, але оскільки я виділила окрему категорію книг, які мене дуже вразили, тому я назву цю книгу. Це книга «Володар мух» Вільям Голдінг. На той момент я вже читала антиутопії, але я не читала жодної антиутопії, яку б я настільки повірила. Там показують, як діти в безлюдному острові, і діти починають будувати свій, своє суспільство і до чого це призводить. Мені дуже цікаво, напевно, перечитати вже в дорослому віці цю книгу, але коли я читала там її чи в двадцять, чи там коло двадцяти років, це для мене було ну просто щось. Я була дуже вражена і пам'ятаю як книгу, яку я оцінила на вісім з десяти. На вісім з десяти я оцінюю книги, які емоційно на мене вплинули. І ще одна книга, яка вразила, напевно, більше своїм жанром або незвичністю, тому що я ніколи такого не читала. Те, що вона базується на реальних подіях, це історія Біллі Міллігана. У нас там є людина, в якої дуже багато особистостей, в неї там не роздвоєння особистості, а роз двадцять чотири, їх здається. Я читала до цього одну книгу про роздвоєння особистості, але в ній не описувались саме ці подробиці, наскільки це відбувається, про те, що є пляма біла, і одна з особистостей виходить на цю пляму. Це було дуже цікаво для мене, мені дуже сподобався Біллі Мілліган. Не знаю, чи я перечитувала цю книгу, але як досвід, як знання, які я отримала з цієї книги, мені дуже сподобалося. Ще одна книга з незвичного жанру. Я люблю міф, міфи давньої Греції, але я ніколи не цікавилась міфами Скандинавії. Ну, я знала, що є Тор, що є Локі, Одін, не, не в першу чергу, так, але не більше того. Але я прочитала книгу «Євангеліє від Локі». Це книга чисто про скандинавські міфи, де ми дивимося майже всі скандинавські міфи, але з призми бачення Локі. Тобто він таки проходить <laughs> через всі скандинавські міфи. Мені дуже сподобалася ця книга. Це книга від Джоан Харріс. Джоан Харріс пише чудово, цікаво. А мене ця книга, ну, вона прям супер-пупер була. Мені дуже сподобалася ця книга, я прям раджу її кожному, хто любить міфи. Далі будуть такі, я не знаю, філософсько-романтичні книги. На якісь з них я дивилась по-філософськи, наскільки це було можливо, там якихось вісімнадцять років. На деякі з них я дивилась романтично. Десь поєднувала ці два образи. Книга, яку я вважаю, ну, просто найкрутішою книгою, дуже класною книгою, це книга «Вбити пересмішника» Харпер Лі. Мені здається, не просто так в неї от була оця одна книга. Я знаю, що Харпер Лі вийшла ще книга «Йди постав сторожа», продовження історії «Вбити пересмішника», але я принципово її не читаю, тому що я не знаю, наскільки це правда, але я начиталась про те, що її змусили випустити цю книгу, на неї давили, вона не хотіла її випускати, і тому я принципово не читаю «Йди постав сторожа», хоча мені дуже сподобалась книга «Вбити пересмішника». От я люблю такі книги про доброту.
Про справедливість, про добрих, класних людей, наскільки вони, наскільки їм важко в цьому несправедливому світі. Я, з іншого боку, не люблю ці книги, мене дратує це, я злюсь, але я люблю читати ці історії, мені подобається. Я дуже люблю і дуже раджу всім книгу «Вбити пересмішника». Вона, звичайно, класична, така, як сказати, старенька. Ну, можливо, зараз вона може комусь здатись там повільною і занадто... Ну, це класична книга, майте на увазі, що там не буде якогось три-, трилеру чи якихось там п'ятнадцяти поворотів подій. Це така от класика-класика. Ще одна книга, яка, певно, вона не най-найкраща, але я дуже її люблю, я її навіть її перечитувала. Це книга «Читець» від Бернхарда Шлінка. Тут книга про, про роман між зовсім молодим хлопцем і дорослою жінкою, який виливається потім в історію певну, коли він вже дорослий. А тут є роздуми про німецьке минуле. Розкривається оця тема, те, що німці, які допомагали фашистам, вони, ну, думали, що вони просто роблять свою роботу. То цей момент там піднімається, і мені ця книга дуже сподобалась. Всі ці роздуми, все. Якщо нема часу читати книгу, будь ласка, обов'язково подивіться фільм «Читець», я його обожнюю, дуже класний фільм. І ще ця книга піднімає тему, тему, яку я дуже люблю, допомогу, коли вас не просили, чи маєте ви право допомагати людині. Дуже класно, мені сподобалось, хоча вона також, можливо, комусь може здатись нудноватою. Книга про кохання, <laughs> яку я люблю, це книга «Дружина», ще одна, до речі, і книга, і фільм, які мені дуже подобаються, це «Дружина мандрівника у часі». Це вже книга більше, напевно, про кохання. Мені вона дуже сподобалася. Перше, я люблю мандрівки в часі, а по-друге, я люблю книги про таке незвичне кохання. Не просто як в Джейн Остін ці драми, а якісь цікаві історії кохання. Ось «Дружина мандрівника в часі» дуже люблю, всім раджу. Не знаю, чи, чи комусь вона подобається також чи ні, але я обожнюю цю книгу. Ну, якщо вже перейшли до книг про незвичне кохання, я також дуже люблю книгу Габріеля Маркеса «Кохання під час холери». Кохання під час холери розповідає в нас про чоловіка, який дуже кохав жінку, але вона йому відмовила, вийшла заміж за іншого, і він вирішив склеїти своє розбите серце мільйоном жінок. Насправді їх було не мільйон, а шістсот тридцять два, здається. Я не знаю, як вам без спойлерів пояснити. Така книга в стилі Маркеса, не можу її порадити кожному. То це таке, якщо хочете познайомитись з Маркесом, але боїтесь, боїтеся читати сто років самотності, до речі, мені також вона сподобалась, то можете почитати «Кохання під час холери». Мені здається, класна книга для знайомства з, із стилем Маркеса. Я не можу сказати, там, що якийсь геніальний сюжет, але мені сподобався і сюжет, і от саме цей весь антураж. До речі, я також обожнюю фільм «Кохання під час холери» із Хав'єром Бардемом. Пишіть в коментах, які книги любите ви. Мені дуже цікаво, серйозно, дуже-дуже цікаво дізнатися, чи співпадають у нас смаки. <laughs> Мені, мені не просто цікаво, а мені ще важливо знати, які книги люблять мої підписники, мої коментатори, тому що я ж буду створювати відео для вас далі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти. Всього вам найкращого, будьте в безпеці, пока-пока.